Всім салют! Сьогодні перед нами лежить ось така чудова робота. Мені дуже подобається. Давайте я вам покажу навіть її трошки поближче. Тут мої ненависні, е, як вони називаються, фрузелочки. А знаєте, чому ненависні? <laughs> Тому що вони мені подобаються, але в мене ніколи не виходять. А тут їх просто море, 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 море. І це вишивала не я, як ви розумієте, я б на такий подвиг не, не наважилась би таку кількість фрузелків зробити. Це вишивала для нас із чоловіком моя подруга, я вже якось показувала, здається, Настя її звати, і вона подарувала нам такий, такий класний просто, ну, таку кльову роботу. Я не знаю, мені дуже подобається, Настя, зроби мені <laughs> ще якусь крутющу. Або навчи мене робити ті фрузелки. Я тебе вже просила якось. Навчи мене. <laughs> У мене вони не виходять. Коротше, дуже мені подобається. А ви, і ви розумієте, чому саме ця робота в кадрі, чому лав? Тому що сьогодні день закоханих, я хотіла ще покласти в кадр календарик, але я забула. Ну, нічого, так і буде. От, і ви знаєте, я взагалі-то не та людина, яка ем, розпочинає якісь процеси в конкретні там дні. Я скоріше до цього дня е, маю завершити роботу. Тому дивно для мене це, що в день е, закоханих я вирішила розпочати якийсь процес. Ну, я думала про це десь тиждень, думала, думала і придумала, що я хочу вишивати ось цю роботу. Вона взагалі ніяк не пов'язана з Днем закоханих, взагалі з любов'ю не пов'язана, але там є весна, <laughs> там є кролики, і мені вони подобаються. Це схема від дизайнера Містер Стіч та Місіс Нідл. Я дуже багато вже про неї розказую, вишивала її декілька робіт. Ця схема була мною також виграна в Європі. Був, Аня робила такі, знаєте, типа, по типу вікторини, треба було, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, це було минулого року. До весни, звісно, вона. Вона, до речі, ця робота, ця схема вийшла якраз чотирнадцятого лютого. І Аня зробила таку ніби вікторину, треба було слідкувати за її сторісами, збирати літери, які вона буде там, між іншим, викладати, і потім з цих літер зібрати слово. Ну, зібрали ми ті літери, я зібрала, і ми потім разом з чоловіком <laughs> збирали те слово. Нічого в нас не вийшло, але я просто <laughs> взяла і, знаєте, набір букв відправила їй, там англійською мовою було. Щось ми не зрозуміли це слово взагалі. От. А Аня каже, все вірно, ми ще якось якимось чином всі ті букви в правильному порядку поставили. І таким чином я виграла цю схему.
Але я трошки, знаєте, розстроїлась, тому що подивилась, в мене ж, якщо пам'ятаєте, я розказувала, що в мене згорів комп'ютер, і мені чоловік, не, ну, ми не змогли його полагодити, і мені чоловік купив новий. І потім ми довгий час відновляли всі файли, які в мене були на старому комп'ютері, і я не змогла знайти цю схему. І я подумала, блін, ну це все, мабуть, цей файл потрапив до тих, які не можна було відновити. Трошки розстроїлась. Купувати я її вже не захотіла ще раз, тому що, ну, це вже не важливо. Я вже не перевіряла, але я вирішила, ні, не буду купувати, бо це займе час, а я хочу ось взяти зараз. Тоді мій вибір пав на іншу схему, на ось цю, ось це лисенятко. Так, воно знов не, ніяк не пов'язане із Днем закоханих і взагалі ні з чим не пов'язане, але щось хотілося мені новенького розпочати сьогодні. І е, я вирішила, ну тоді, якщо не можу цих бані, спрінг-банів почати, тоді візьму ту схему, яка в мене є. А цю схему я отримала за репост. От, е, я вам залишу лінк і підпишу, як дизайнера звати, тому що, якщо чесно, зараз в мене трошки переплуталось, чия саме це схема. Ось я стою, <laughs> не можу зараз відкрити телефон, бо на нього знімаю. От, і я вирішила, добре, буду розпочинати це лисенятко. Потім подумала, знаєте, коли я вишивала ось цю роботу і виклала відео, ну, мож, якщо ви не бачили, можете подивитись. Мені, <laughs> мені так подобаються вони. Вони такі маленькі і вони дуже прикольно, в принципі, підходять до свята Дня закоханих. Такі, хоча це, мабуть, не закохані, мені вони більш на діточок схожі, але все одно це така милота, що мені дуже вона так подобається, коротше. Коли я викладала відео з оцим, з оцими пінгвінятами, мені написала дівчина, її звати так, як мене, Анна, написала, що в неї є також цей набір, і вона також його хоче вишивати. І в неї є ще декілька наборчиків від Abris Art, і вона готова зі мною поділитися схемою. І, Аню, дуже вам дякую. Вона мені пообіцяла зробити перенабір на одну з тих схем, які, ну, які в неї є. І я, я обрала ось цих прикольнючих мишенят, подивіться, ось цих класних, класнющих мишеняток. І я подумала, ну, поки Анюта робить там перенабір, я поїду е, цей набір <laughs> куплю собі, щоб в руках його тримати. І сьогодні його почну. Ну, хіба ж це не та, не той сюжет, який можна ем, якось ідентифікувати як е, підходящий для Дня закоханих.
Коротше, давайте закінчу цю історію. Ми зустрілися з чоловіком і поїхали в мій улюблений магазин «Маківка». На жаль, я там нічого не зняла в тому магазині, тому що якось так вийшло, що ми приїхали до, за п'ять хвилин до закриття. Слухайте, моя киця знову мене нявчить. Ілюш, ти можеш її забрати? Дякую. І ми зустрілись і пішли в Маківку за п'ять хвилин до закриття. І я вирішила все, я йду туди, де Абрісарт, обираю саме цей набір, і все, і вишиваю його. І ви знаєте, я трошки знову розстроїлась, що його не було в наявності саме в магазині. Ну нічого, думаю, давай оберемо щось, щось ще. Ну, коротше, давайте не буду тягнути, покажу, що мені обрав чоловік на подарунок. З моїм виш-лістом, в якому <laughs> зазначається один із пунктів маяк, за моїм планом, точніше, на цей рік. Ця схема, ця, цей набір, мені здається, підходить якнайкраще. Коротше, купив мені чоловік ось цю схему, завжди хочу сказати, ось цей набір від Нової Слободи з маяком. Називається він «Вечірній прибій», Evening Surf. Вечірній прибій називається цей, цей дизайн, ця розробка. І зараз вже, звісно, глибокий вечір цього дня, але я його сьогодні хочу розпочати. Це зовсім не означає, що все, що я вам тільки що показала, не буде вишиватись. Мишенят я все ж таки куплю, тим більше Аня мені ем, пообіцяла зробити перенабір, то тим більше я вже обіцяю вам його вишивати. Я обіцяю собі його вишивати. От, тому буде обов'язково. А сьогодні давайте відкладемо всі негаразди і просто я хочу зробити хоча б декілька хрестиків на цій роботі, тому що саме сьогодні мені її чоловік подарував, саме сьогодні він обрав набір, який е, співпадає з тим, що мені подобається. І взагалі-то, ну, крутяк, кіця знову прийшла. Добре, давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Ну, якщо ви думаєте, що моя кіця голодна, або ми її не кормимо, то ні. Вона ще й як їсть. Але ж вона не може пережити, що тут щось відбувається, а її сюди не позвали. Бачите? Оцю морду, оця морда така. Так вона любить бути, бути там, де компанія. Его, таке не треба робити, таке не можна, таке не можна, гратися хочеш, хочеш гратися. Руки не можна. Руки не можна кусати, не можна. Ну, так вона може і пролежати в мене на вишивці довгий час.
Отака киця в мене. Що ж поробиш? Бачите, що робиться? Бачите, що робиться? Схему буду ховати, бо мені здається, що вона <laughs> і сюди добереться. Так, піду віднесу її до синочка. Так, ну перш за все, хочу сказати, що набір я вже подивилася в дорозі і е, можу вам вибачитись перед вами за те, що я сказала, що оті ниточки, які були в наборчику з тим кавуном, який я нещодавно показувала, дуже погані, тому що то нитки виявилось Аврора, бо я дивлюсь на ці нитки, що входять сюди, і це те саме, абсолютно те саме. І я вже поспілкувалася з тими, хто вишивав, подзвонила своїй подрузі, вона вишивала цими нитками. Каже, що їй подобається, все класно лягає, побачимо. Я буду, спробую ними вишивати вперше, бо тоді я не стала ризикувати цими нитками і замінила їх. Як виявилось, це ниточки для машинного, для машинної вишивки. І, в принципі, вони, ну, прочні, як сказати українською, ну, досить міцні. Побачимо. Не буду зараз відкривати. Гарненько так виглядає, правда? Такі, не знаю, коси, не коси, але скручені вони класно. Виглядають дуже яскраво, мені дуже подобаються ці пасми. Такі класні. Оце, звісно, не мій, не мої кольори, але ж вони тут є. <laughs> А оце мої, прям я обожнюю це все. Мені подобається цей колір фуксії, лаванди, буску, оці голубенькі. Коротше, ось ці пасма — це прям моя любов. Так, що тут у нас ще є? Нитки Аврора, ось вони, сто двадцять. Це, мабуть, товщина. сорок вісім кольорів. А, угу. Далі в нас ще йде канва Аїда шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. Ще раз скажу, що це, а, чи я не говорила, зашивається воно не повністю. Канва просто величезна, розмір вказаний тут як сорок на сорок, ну, канва трошки більша. І ось так, отаке небо. Ну, прикольно. Мені подобається, я не знаю. Зараз, звісно, показувати ще нема чого здалеку, але коли почну вишивати, я думаю, треба то буде дивитись здалеку. Ось, є тут канва, написано шістнадцятого каунту. Далі. Тут є схема. Схему, звісно, я буду перенабирати, тому що... Але почну сьогодні, як є. Просто мені хочеться розпочати. Тому що це полотна, гляньте. Ну, це ж просто полотна. І таких два. Ну. Ось центр тут вже відмічений. Буду розпочинати з нього, мабуть. Ну, така схема ось.
А, до речі, є тут бленди. Сім блендів є в цьому, у цьому дизайні. Так, інструкція. Інструкція тут на сім, на сімомах, <laughs> сімома мовами інструкція. Е, навіть французька. Ну, клас. Роз... Тут пропонують знайти середину і розпочинати вишивати саме з середини. Вишивати в дві нитки. Ось цими нитками, не знаю, мабуть, темні кольори я все ж таки заміню. Бо треба подивитись, чи вистачить по три, тому що я не хочу, щоб просвічувалось. Побачимо. Розказується, як шити. Ну, в принципі, це все знайоме нам. Розберемось. Так, ну що, в принципі, це все. А голочка тут є? А голочка, здається, була. Да, ось голочка є, бачите. Тоненька. Тоненька, тупенька. Ну, якраз мені подобається. Все, будемо розпочинати шити ось цими ниточками. Потім розкажу свої враження і розкажу, що я там вирішила з тими схемами, про які розповідала на початку. Поїхали! Ну що ж, друзі, готова показати вам результати своїх триденних, <laughs> ну не триденних, це, ну так, триденних просувань. По-перше, я обіцяла розповісти, що я вирішила щодо тих процесів, які, про які згадувала на початку. Ось. п'ятдесят сім відсотків на цій роботі, які, яка називається Spring Bunny. Розповідала я вам, що загубила цю схему, і, можливо, вона, ну, втрачена. Але, слава Богу, це моя неуважність, я просто розмістила її в зовсім іншій папці. І я її таки знайшла. Але вишивала я її вже ось вчора, цілий день, і сьогодні, ну, приблизно, ну, ось раночок, зараз дев'ять годин ранку, і ось <laughs> до цього часу я вишивала ще оці рожеві кольори, жовтенькі, оці всі квіточки. От. Тут сама робота налічує більше, ніж дві тисячі хрестиків, там майже три, здається. Потім в кінці, коли завершу, ну, вже розкажу вам конкретно. А зараз скажу, що тут п'ятдесят сім відсотків вишито. Хотіла я завершити повністю, але не встигаю, аби випустити вчасне відео. От. Хоча мені здається, що я ще монтувати буду невчасно. Ну, добре, це таке. А, сьогодні я маю це зняти вже.
Продовжу я, звісно, на тижні вишивати цю роботу, тому що, ну, не так багато тут залишилось. Тисяча майже хрестиків, тисяча двісті, якщо точніше. Ем, я думаю, що я впораюсь з цим до кінця зйомки мого тижневика. Побачимо. Ось, ну, взагалі-то ось така робота. Я сподіваюсь, тут вже зрозуміло, що де. Зовсім не вишиті ще самі бані, самі кролики мої, зате вже є всі прапорці, кулька, квіти. <laughs> Немає самих корзинок, але вже квіти в них є. Ось, зелень на деревах, але стовбурів ще нема. <laughs> Ну, взагалі-то тут ще багато вишивати, але я з оцім, оцім впораюсь. І знаєте що? Я така, так задоволена, що ця схема таки знайшлась, і я зможу її дошити і щось з нею придумати. Ну, давайте покажу ближче, але вона не прогладжена. Просувати зараз не хочу, тому що, ну, продовжу шити майже, ну, та й зараз продовжу, поки буду монтувати це відео. Ось така. Такі хрестики вишиваю на льні. Це льон, який я привезла із Франції вже. Останні кусочки в мене. Взагалі-то частину я використала на, на вишивку роботи по ес пе. Про нього розкажу пізніше. Зараз покажу вам, що це за тканина. Про ес пе розкажу трохи згодом. Мабуть, окреме відео цьому присвячу, не знаю поки що. Ось така тканина, привезена мною із Франції. Тут сорок п'ять на сорок сантиметрів. Я відрізала рівно половину. І половина у мене пішла на ес пе. Половина від половини <laughs> чверть цієї, цього кусочка в мене пішла на роботу під ес пе. І ось ще одна чвертина, ще одна чверть. Це будуть на ній бані. Мої Spring Bunny. Я просто в захваті. Ну добре, і давайте повернемось до основної роботи. До речі, лисенятко поки що відклала, буду вишивати його трошки пізніше. А от мишенят я таки замовила, і вони вже до мене їдуть. Сьогодні їх мають відправити, і сподіваюсь, дуже скоро я отримаю цю посилочку. Ну, в принципі, це все. Довго зупинятись на цьому не буду. Давайте перейдемо до основної роботи мого святкового процесу. А основна робота мого святкового старту – це процес від Нової Слободи, який ми з вами розглядали буквально, мабуть, хвилину тому в цьому відео. І я почала вишивати із центру, як я і обіцяла. Центр приходиться десь приблизно ось сюди, на ось цей дим у Димарі. Так. Вишивала я рівно день. Рівно один день. На жаль, не можу сказати, скільки тут по хрестикам, тому що я не перенабирала, я його просто під, знаєте, під, під якимось впливом, ем, так би мовити, ейфорії, не знаю, святковий якийсь настрій в мене був, я просто почала по, по паперу і вже перенабиратиму. Обов'язково перенаберу, бо не, незручно. І тоді вже буду знати, скільки я вишила за перший день. А всі ниточки я пере... ось так перезав'язала. Я вже розказувала, що я не люблю, коли вони просто перекинуті, тому що вони спадають, в мене киця на них частенько, коротше, покушається. І я зробила ось так от, нав'язала їх. Мені так зручно, і мене нічого, нічого не напружує. Я просто знімаю, наприклад, один колір, ось сьомий зняла і вишиваю ним. Все, навишивалась, вдягла назад. Бо в мене не буває такого, що я там по три-п'ять хрестиків і інший колір. Ні, я намагаюсь вишити всю нитку до кінця, яка в мене є в голочці, тому саме з'явились ось ці сіренькі, ось ці рожеві, просто аби закінчити ниточку. Вишивається насправді дуже легко. І ви знаєте, ці нитки Аврора, в мене таке двояке відчуття щодо них. Давайте покажу вам ближче ці хрестики. По-перше, вишивати ними не складно, лягають вони досить добре, зшити ними зручно. Єдине, що мені не подобається, що вони дуже тонкі і все ж таки просвіти залишаються. Не знаю, чи буде видно це здалеку, тому що саме так картина ж буде висіти. І роздивлятися її близько ніхто не буде, але мене це трошки, знаєте, я трошки розстроююсь з цього приводу. І не знаю, чи можу я взяти в три нитки, тому що, наприклад, от оця темна фіолетова, ось вона, це все, що тут є. І якщо я візьму в три нитки, чи вистачить мені тоді в інших місцях цієї нитки, я не знаю. Тому вишивала ось як є. Цей колір ще буде. Вишивала як є, і мені не подобаються ці просвіти. І це лише тому, що це Аврора і така канва.
Може, на більш мілкіше, на вісімнадцятій, можливо, аїді воно б виглядало зовсім по-іншому. Не знаю. Але, тим не менш, сама робота мені подобається, подобається схема, з нею дуже легко працювати в плані такі, не, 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 не розкид, знаєте, не розкид хрестиків, а просто логічні такі шматки, які зашиваються повністю, і все логічно, все зручно, нічого складного. Ось, дуже я хотіла ще цей якір дошити, але вже не встигла. Тому буду вже вишивати його за наступним підходом. Ось. Що ще можу сказати про цю роботу? Я задоволена тим, що вона в мене є. Давайте зупинимось на цьому. Я буду її із задоволенням вишивати далі, але спочатку перенаберу, як я вже сказала. І що ще? І мені неймовірно подобається канва. Цей принт прикольний. І ви знаєте, вона ніби і накрахмалена, але ось вдягаєш їх в п'яльця, і вона така покладиста. Не знаю, як, як українською мовою сказати. Вона дуже піддається маніпуляціям, тому я задоволена. Така вона і, і не м'яка, і не жорстка, дуже зручна для вишивки, принаймні для мене. Ось, і що я хочу сказати? Я хочу сказати наприкінці цього відео, тому що я буду закруглятись, це відео мало, мало намір бути присвяченим лише одному процесу, як я вже сказала, Spring Bunny, але бачите, як все повернулось, і в мене тепер два розпочатих процеси, які, один з яких, я сподіваюся, завершиться вже дуже скоро. От, і в мене ще плюс, як сказав мій чоловік, було в тебе двадцять два розпочатих процесів, буде в тебе ще плюс один. Ну, ви знаєте, вже в мене трохи менше розпочатих процесів, а, тому що я вишиваю ще, ну, в наступному відео, я думаю, ви побачите, що я змогла фінішувати вже. От, і а, що хочу сказати в завершення. Женя, дякую тобі за цей подарунок. Це дуже, ну, приємно, це дуже круто. <laughs> Взагалі-то я задоволена. І це, знаєте, один із пунктів мого плану щодо вишивки маяка. Тому я думаю, що із задоволенням я буду вишивати цей процес. От, а дуже скоро, можливо, в мене з'являться ще й інші. <laughs> Тому що фінішувати в мене в планах також багато, і треба їх чимось буде заміняти, бо я так люблю щось новеньке. <laughs> А, як і всі ми, мабуть. Ну, в принципі, це все для цього відео. Все, що я хотіла сказати і показати, я вже сказала і показала, вже не можу підібрати слів, аби співати дифірамби. Вважаю, ці три дні, які я витратила на, на ці два процеси. Чому три? Тому що в перший день я почала, прямо чотирнадцятого вночі, вийшла там буквально, не знаю, ну, трошки. І наступний день весь я присвятила тому всьому, що ви тут бачите. Практично це все вишито за один день. І ще півтора дні, точніше день і ось декілька годин сьогодні вранці, я присвятила ось цій схемі. І, до речі, я ще шила <laughs> за ці три дні я ще шила ще одну роботу, але вже про неї наступного разу. От. А сьогодні це все. Тому бажаю вам гарних вихідних, гарно провести час з рідними, з хрестиками, з ниточками та голочками. І також бажаю вам побільше гуляти на вулиці. Сонечко вже заходить пізніше, вже воно таке, знаєте, більш весіннє мені нагадує. Тому йдемо, дівчата, отримувати вітамін Д. От. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Всім па-па!